Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я вертаюся додому, ми вибираємося. Дивіться, мене чистота прибрана. Працює пилосос. І ось так. Мені потрібно взяти Єфремчику е, якусь іграшку на озеро. Ми вирішили поїхати на озеро. Сьогодні вихідний в чоловіка, я дуже рада цьому. Сьогодні в Америці свято, День праці, чи якось так називається. Ви подивіться, скільки ігрушок моїх хлопців. І я оце прийшла взяти і хочу вам показати, як ми відпочиваємо. Другий день такий відпочинку, дуже класно. Так, ну ось, взяла і їдемо. Їдемо ми на озеро.
Hello?
Їдемо на озеро, вже все, вже посідали. Яків, пристягнись. У нас сьогодні дуже жарко. тридцять два тридцять три, але це класно. Останні дні тепла, ну може і не останні, але мені подобається. Клас.
Жилета мого!
Що можна, сусід пішов наш.
Там де платний? Тож ми на фонтан. Не. Наш
Там лежав.
Так, ми приїхали. Це те, що біля нас близько. Улюблений парк теж. Він дуже гарний. Тут мені дуже гарне озеро, гарна водичка. Ось така тут площадочка для діток є. Мені подобається, що в кожному парку біля озера багато де завжди є для дітей чим гратися. Гойдалки, ось такі різні площадки. Це дуже подобається. Там наші друзі. Будемо м'ясо смажити. Взяли кавуни, фрукти, воду, а вони м'ясо. Супер. Можливо, скупнемося, тому що дуже тепло.
Але гарячий песок.
Подивіться на Якова, він наш силач, допомагає мамі нести. Так, а поки м'ясо смажать, ми з Єфремчиком ідемо, побачимо водичку. Вітя вже купається з хлопцями, дивиться за ними, щоб вони покупалися. Дуже-дуже жарко, навіть тепло просто. І я хочу спробувати водичку. Дивіться, яка красота. Е, мені згадалося, ох, який гарячий пісок! Мені згадалося, пам'ятаємо, колись ще як в школу, да, осінь на вересень завжди їздили на море. Е, записували в санаторій і їздили. Я один раз попала. То така була теплота, називають це бархатний сезон, чи як. Хто правильніше скаже, ну вроді так. Ну подивіться, як гарно. Гарна водичка. Там купаються мої хлопці, бачу. Зараз спробуємо воду і, можливо, і я скупнуся. Так, вода така тепловата, привикається, можна купатися. Можна пробувати. Тепліша, ніж вчора. Дивіться, як там а, плавають катери різні, лодки. Гарно. Оце класно. Яків щось не наважується геть зайти покупатися. Каже, що йому прохладно, то я кажу, щоб і не йшов. Да, Яків? Ой. Ми вже гарно поїли, посиділи, а там хлопці граються. Я навіть скупнулася. Так мені сподобалось. Все ж таки така гарна погода, то я покупалася. Яків, що не смішне? Це ж вони думають, що смішне. Вони е, е, граються з якимись дівчатами, тим ба- там бачу. Так, я йду в машину. Мені те, там треба забрати речі. І все. Так гарно проходить день наш. Дивіться, як тут Єфремчику добре. Ходить собі, грають. Тільки треба дивитись.
О, мені.
І що? От так йому треба свобода. Бігать, гратися, да? Тато будить. Не дасть він тату поспати. <laughs>
Що? Ага. Де був? Де був?
Вдягай, синку, вдягай.
Мамо, мам, я аж де там, де був, там, де мені по...
Супер.
Ай, мам, а я знаєш, якого нарчака можу давати стрибнуть і тако перекрутити?
Та ти що? Дивіться, ми вже приїхали. Виїхали із озера, від озера ось там.
Я так само.
Воно недалеко. І приїхали тут Starbucks. Каву ми купуємо. Не часто, ми дуже, але тут смачна кава.
Я таку чупа-чупсу пію.
Мені подобається.
Пожди, мам!
Вдягай, синку, вдягай. Я почекаю. Мені так сподобався сьогоднішній день. Я себе просто відчула, як на якому відпочинку, не знаю. Я дуже люблю, коли разом з чоловіком, з сім'єю десь можемо побути з дітками. І подивіться, тут різні,
Я не знаю, ти колись заказував.
різна кава
Тато мені
і кружки різненькі. Мені подобається ця така гарна, вона так як матова виглядає. дев'ятнадцять доларів, двадцять доларів взагалі-то. І ця класна така. І вже щось хлопці вибирають.
двісті.
Hey, thank you.
Так, ми вже замовили. Ось така кафешка тут виглядає. А тут уже очікувати наше замовлення. Ось так.
Твердо.
Так, і вибирати, де сидіти. Там можна ще на подвір'ї, я бачу гарні такі. Я піду, покажу. Можливо, навіть підемо туди посидимо. Упс. Ходи. Ось, дивіться, як гарненько тут. Так гарно над дорогою. Собі, собі сидиш, відпочиваєш. І ось тут. А тут вже йде дорога. Ну, мені так подобається, я люблю так. Гарненько.
Мам, мам, де там десь Тут
Хай не заберемо каву, добре? Але просто тут трохи жарко, а там кондиціонер і добре.
Тому сьогодні
<laughs> Смачне? Дай, дай.
іграшку.
Це він Якова взяв.
Угу.
Це Тимофій. Що, йдете завтра в школу? Готові?
Не знаю. А ти нас будеш?
<laughs> Показуй.
О, це дуже смачно.
Да.
І цей. Я, я понюхав його. Смачний.
Кусай.
Дуже смачно. Присип.
Присипка. Так, ось таке воно всередині, тістечко з чимось, якимсь кремом, воно так як пішов уже Вітя візьме теж. Я, я собі ось таку каву замовила. Це
Ма, я.
вау, це з корицею, і вона дуже смачна. А Вітя ось таку. Моя улюблена теж.
Можна попробувати?
Але мені вже ця теж подобається. Ну що, я вже їду в магазин. Мені потрібно в доларний магазин. Там взяти такі великі лотки, прозорі. Я надіюся, я їх знайду. Якщо ні, поїду в Walmart шукати. Е, я вам показувала, що я працюю зараз, навчаюся виводити закваску. І уявляєте, в мене все йде до, до кінцевого результату, чи як. Я дуже задоволена, я скоро буду пекти хлібчик. Я вже так хочу спробувати його, тому що над цією закваскою дуже багато роботи. І я купила курс в однієї дівчини. Вона кожного індивідуально веде, кожному, в кожного різна мука, в кожного різне все. Мені дуже подобається. Ем, і до кожного різні відповіді. Це сам, самому дуже важко вивести закваску від без підказок, без, без того всього, як що, як далі кормити, як, скільки далі сипати, як робити. А так, це прекрасно. Тому, можливо, навіть вже завтра чи післязавтра я вам покажу свій хліб. Я вже дуже цього чекаю. Хочу порадувати своїх діток, чоловіка е, з печеним хлібчиком. Я, якщо чесно, я, можливо, два рази пекла хліб і все. Не пекла хліб, от признаюся, ну, я в хлібопічці пекла хліб і все. А так ми купували, в нас довго їсться хліб, якось не так, не дуже йде хліб. А це вже на заквасці буду пекти. Навіть чоловіку на роботу буде класно. Я дуже задоволена, дуже рада. У нас вже темніє.
Ось так пройшов мій день. Відпочили гарно. Тепер вриваємося в наші шкільні такі, вже починається школа завтрашнього дня. Втягуємося в це життя, в ритм такий. І вже осінь наступила. Все. Дякую Богу, що літо пройшло і все пройшло благополучно, ніяких травм, нічого, що Бог зберіг наше життя і діток, все добре. Я за це йому дуже вдячна. Тому так, всім я бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.